Мене звати Олексій з компанії Л Н К. І поки ви будете ось так відпочивати, такий комплекс чану та бані буде заробляти вам кошти. Е, хочу вам розказати декілька дуже успішних кейсів, коли люди купляють у нас готові рішення, а не окремо чан, окремо терасу. Це дуже-дуже багато втрат. Подивіться, ми робимо все під ключ з виводами та каналізацією, під ваші побажання та розміри. І ходімо, покажу вам відразу баньку, щоб у вас відпали всі питання. Яку купляти баню? За сто тисяч гривень з панорамним вікном. Пустотілку. Чи отаку от красуню в повній комплектації, де ваші клієнти будуть дійсно отримувати максимальний релакс і робити мільйони репостів. Баня в повній комплектації з травами, віниками, лежаки, лежаки, тут все максимальний повний фарш. Якщо ви хочете будувати бізнес, будуйте його з нами, і він точно буде успішним, тому що ми знаємо, як це робити, і ми маємо великий досвід. Тому е, звертайтесь в компанію Л Н К, я завжди на зв'язку, я вам розкажу, покажу про всі нюанси, і я впевнений, що в цьому році вас чекає успіх. Дякую за перегляд.